І через 2 тижні після того, як вона виставила це відео, от рекомендую, подивіться, забійте відео Аманди Тот. Аманда не витримала і через тиждень після того, як виклала це відео, закінчила життя самогубством. Їй було 15 років. Аманда стала жертвою кібербулінгу. Для всіх це стало величезним шоком. Ті, хто її ображали в інтернеті, почали видаляти свої аккаунти. Інші почали робити різні флешмоби та акції в її пам'ять. Історія через ЗМІ поширювалась на весь світ. Її основного кривдника Айдіна посадили до в'язниці, але Аманду це вже не повернути. І все це почалося з одної фотографії, яка потрапила до рук злочинців. Тому це реальна історія. Дуже от, повторюсь, щоб ви запомнили, все, що ви відправляєте в інтернет, особливо інтимні фотографії, погрози, воно все достається. Ви вже це не удалите. І це може зіграти проти вас в майбутньому.